Всім привіт, друзі, ви на каналі Stas Жива Природа і Тата. Ви не ви побачили, що е, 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 світиться все зелене.
Що?
Ви думаєте, що я зараз з телефону знімаю скріншот зелений? Ні. Це у нас світиться таке зелене небо. Зараз я вам покажу. Видно?
Видно.
Космонавт.
Угу.
І отакий космонавт, якого відбувається голова.
Максимко.
Та й, друзі, зараз нам мішає Максимку трошки. Та й нічого страшного. Зараз, друзі, е, е, буду вам показувати всякі різні кольори. Є зелений, зелений означає землю. І зараз я вам включу е, такий колір, який називається. Ми будемо сього- в цій серії ми будемо жити в пекло. Що хочеш? Ми будемо жити в такому е, злому пеклу. Покладемо його десь сюди, а потім сюди. І як нам жити, якщо там немає водички в пекло? Ну, давайте поставимо, що ви попали в пекло. Я вам надіюся, попадете всі в рай. Ну, поставимо, що не в пекло. А тут у нас пекло, і тут е, скоро прийдуть е, е, ті бандити, і нам треба якось від них сховатися в вогню. Але вогонь може вас потопити. То як вам сховатися? Якщо ви бачите який предмет якийсь гарячий, але ви можете сховатися, то сховайтеся за нього. Наприклад, ота гаряча, але від неї, мам, знімайся. Але від неї не можна вмерти. І пізніше ти від неї, від них ховаєшся. Вони тебе не зможуть знайти. І завжди є з пекла вихід. Ну і з раю теж. І пізніше ти, коли вони йдуть, е, ти шукаєш, е, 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 як повернутися в світ, і пізніше ти біжиш, біжиш, побачив е, е, портал і застрибаєш в нього. Пу! І ти в порталі. А пізніше ти дивишся е, він, е, в різні сторони, і ти знову живий.
Угу.
А пізніше, наприклад. А зараз ми будемо з вами ночувати двадцять чотири години в пекло. Так, друзі, скоро прийдуть якісь бандити, а та й нам треба від них якось. Мам, з тобою все нормально?
А що?
Ти не стала яким пеклом.
О, точно.
Да, бо мама теж попала в пекло. І ми починаємо знімати. І, друзі, дивіться, ми робимо отак. І от наша площадка. Так, зараз послухаю, чи не прийшло тут. Вони вже йдуть. Нам треба якось від них сховатися. І так, е, на жаль, ми не можемо підзняти, як вони забороняють на- е, е, знятися. Та й зараз я буду. Вони вже ще лапають. Мам, ти знімаєш?
Угу.
Давай, давай, давай. Вони вже стукають. Тихо, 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 тихо. Я знайшов. Дивіться, друзі, я ховаюся ось сюди. І все. Easy baby. Bye-bye. Не, не, не вибивай, не вибивай. Все, все. Все, зараз мають прийти. Будьте тихо. Не, не виключай. Все, не пішов. Вони десь пішли їсти на двадцять хвилин. Все, в мене є час вибратися. О, і нам треба е, по- обшукати всю е, кучу стін. А сам теж попав в пекло, але він просто дивиться мати. І буде тут. Ну, теж вибереться разом зі мною. І мама теж вибереться разом. Е, Та, та й.